Понад 247 тисяч мешканців нині проживає у Рівному. Місту імениннику 733 роки. Театри, філармонія, низка музеїв, палаців і будинків культури, кінотеатрів, численні бібліотеки, зоопарк та майже десяток парків і скверів, церкви різних конфесій і ще чимало чого. Рівняни переконують, їх місто
прекрасне.
Європейське місто.
Рівне дуже чисте місто. Мені подобається, дуже квітуче місто, зелене місто.
Здесь дуже гарні люди. Дуже.
Рівне музичне в нас. У нас дуже багато талантів, танцівників і.
Чарівне.
Просте і спокійне.
Чисте і сімейне.
Наше Рівне найкраще. І головне, що воно чисто,
дуже чисте, дуже таке уютне.
А ще рівняни вітають з днем народження своє місто.
Щоб були кращі дороги, це раз, тому що на таких вулицях немає ні проїзду, ні доїзду, навіть пішки людина не може пройти. По-друге, хай будуть велодоріжки, нехай наш пан Хомко подумає про велодоріжки, тому що іноді їздять по спинах на велосипедах, коли пік робочого дня. Ну а саме головне, я люблю своє місто, моє місто хороше.
Щастя, удачі і сил, щоб добуватися всього, чого забажають.
Дуже люблю наше місто, бажаю йому процвітання, щоб воно завжди було таке чистим, уютним, теплим містом, яке зустрічає не тільки радісно своїх жителів, а й всіх гостей, які приїжджають до нас. Всього самого найкращого йому, процвітання, саме основне.
Щоб всі були в цьому місці доброзичливі, щоб молодь, яка підростає, жила в багатій, квітучій і мирній державі.
Он был чище, и дороги были лучше.
Це місто є для мене дуже близьким, хоча я дуже мало людей тут знаю, але з другої сторони тут всі люди привітні, і кожен завжди може один одному допомогти, не дивлячись на свою зайнятість, на свій час, на якусь навчання чи роботу. Хотілося б кращу інфраструктуру, а в цілому все добре.
Бажаю, щоб місто було європейським, вот, чтобы двигалось по направлению в Европу, чтобы люди жили цікаво и чувствовали себя комфортно в этом месте, да? Вот, чтобы было всем хорошо.
Катерина Мункач, Артем Лаговський, Олег Тарасович. Новини Рівного.